Мамо, матінко, нене, вітровій колихає знамена, синій колір безхмарного неба, жовтий хліб на безкраїх ланах. Знай напевно, що загибель моя недаремна. Смерть за край свій прийняв я стражденно, та лишився живим у віках. Смак війни – смак полинний, ця жахлива свідомість повинен. Обрій поля ховається димний, потім вибух і морок в очах. Мамо, мила, голос хлопців поранених линув, кожен з нас залишається сином, маму згадує завше у снах. Добрі, лагідні очі, в них тривоги й недоспані ночі, все, що вигадав любий синочок. А тепер ти лишилась одна. Степ шепоче, та не втішить він горе жіноче. Як тебе ж обійняти я хочу, знай, для мене скінчилась війна.